Господи Всемогутній і милосердний, сьогодні я підношу до Тебе свій голос і своє серце, бо знаю, без Твоєї присутності жоден день не має сили, жодна дорога не буде безпечною. Благослови, Господи, цей день, що розпочинається. Наповни його Твоїм світлом, Твоєю мудрістю та Твоєю любов'ю. Дай мені дар бачити добро, дай мені дар чути істину і серце, щоб приймати ближніх з милосердям і лагідністю. Господи, збережи мене від усякого зла, від спокус, що розсіюють, від гніву, що руйнує, від слів, що завдають болю. Благослови, Господи, мою працю і мої плани. Допоможи завершити розпочате. Дай терпіння у випробуваннях і витривалість у труднощах. Нехай мої руки творять добро, а думки будуть спрямовані до Тебе. Благослови мою родину, моїх близьких і друзів. Збережи їх у здоров'ї та радості, оберігай від небезпеки та зневіри. Дай нам усім сили любити одне одного, прощати і підтримувати, щоб у домі нашому завжди панував мир і спокій. Господи, будь зі мною на кожному кроці сьогодні. У радості нагадай, що все добро походить від Тебе. У смутку даруй надію і втіху. У сумнівах просвіти моє серце. У справах направляй мої дії, щоб я робив усе на славу Твою. Я віддаю Тобі цей день, Господи, як дар, як служіння, як подяку. Хай він стане маленькою жертвою любові, що з'єднується з Твоєю великою любов'ю до світу. Благослови схід сонця, щоб він був початком нових можливостей. Благослови кожну людину, яку я зустріну, щоб у їхніх очах я бачив Тебе. Благослови мою душу миром, щоб жодна тривога не мала влади наді мною. Господи, будь моїм провідником і захисником цього дня. Хай моє життя свідчить про Тебе, щоб у всьому, що я роблю, було видно Твою силу, милість і любов. Тобі, Господи, слава й подяка за дар нового дня, за життя, за віру, за надію і за любов. Нехай цей день буде благословений у Тобі і принесе добрий плід для мене і для тих, кого я зустріну. Амінь.